Вправа сімсот вісімдесят два. Накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює чотири сантиметри. Позначте на ньому точки, що відповідають дробам. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте почнемо з того, що накреслимо координатний промінь. Отже, беремо тоді лінійку і креслимо координатний промінь. Нехай у нас ось тут буде початок. Кінця він не має, я його продовжу, наскільки можу на цьому екрані. Є. Ну що ж, позначимо нуль. Ось тут у нас зліва буде нуль. І в даному випадку нам сказано, що одиничний відрізок має дорівнювати чотири сантиметри. Я буду вважати, що дві клітинки, як у вас у зошиті, це один сантиметр. То тоді позначаємо раз, два, три. Ось тут у нас буде один, одиниця. Ну і далі раз, два, три, чотири. Це буде двійка. Так, досить. Ну що ж, ми позначили тут натуральні числа один і два, одиничний відрізок чотири сантиметри. Давайте подивимося на дроби. Нам треба відкладати дроби, в яких знаменник вісім. Тобто цей одиничний відрізок нам треба поділити на вісім частинок. Ну, як його поділити на вісім? Якщо його ділити на вісім частинок рівних, то зрозуміло, що тут у нас буде по одній клітинці. Тобто у нас кожні п'ять міліметрів або кожну клітинку треба ставити тоді, поділити таким чином увесь одиничний відрізок. Ну що ж, я тоді поділю. Отже, давайте тоді ставимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це буде вісім восьмих. Ну, а тут буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, а тут буде також вісім восьмих. Все, є. Ну що ж, а зараз, коли ми зробили підготовчу роботу, ми вже готові відкладати дроби. Почнемо з першого дробу, це одна восьма. Отже, ставимо тоді точку. Отже, ось тут у нас буде точка. Чому тут? Дивіться, оце одиничний відрізок, ми його розділили на вісім частинок, і тут у нас буде одна восьма частинка. Підписуємо, що це у нас одна восьма частина. Є. Наступне бачимо три восьмих. Ну що ж, тоді давайте рахувати одна восьма, дві восьмих, а ось тут у нас буде три восьмих. І підписуємо тоді, що це у нас три восьмих. Є. Наступний вісім восьмих. вісім восьмих це що буде за точка? Ну, якщо ми порахуємо три восьмих, чотири, п'ять восьмих, шість восьмих, сім восьмих, вісім восьмих, звичайно, що це одиниця, тому що вісім восьмих це і є одиниця. Тобто ми маємо тут позначити точку, де одиниця. Ну і я підпишу зверху, щоб не накладалось, що це у нас або одиниця, або вісім восьмих.
Є. Далі наступне дев'ять восьмих. Ну що ж, як відкласти дев'ять восьмих? Це означає, після вісім восьмих ми ще одну восьму частинку проходимо, це ми переходимо сюди на одну восьму, то це в нас буде, відкладаємо і підписуємо, що це буде дев'ять восьмих частинок. дев'ять восьмих. Є. Ну що ж, тоді наступне бачимо дванадцять восьмих. Так, рахуємо тоді, вибираємо тоді наступний колір. І дев'ять восьмих, десять восьмих, одинадцять восьмих. Ну а тут буде дванадцять восьмих. І підписуємо, що це у нас буде дванадцять восьмих. Є. Ну що ж, залишилося чотирнадцять восьмих. Ну, давайте тоді відкладемо чотирнадцять восьмих, дванадцять восьмих, тринадцять восьмих. Ну а тут буде чотирнадцять восьмих. Підписуємо. Це у нас чотирнадцять восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на відкладання дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.